І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити. і за минулим плакати не варт. Тож веселімось люденьки на людях. Хай миле млин свою одвічну дерть, Застряло серце, мов осколок у рудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Отак, от як є. А може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле, а поки розум от біди на ще, не будь рабом і смійся, як рабле, тож веселімось, людоньки на людях. Хай мили млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.